Шановне панство, з вами Віллі, вітаю вас з мальовничих степів сел Дніпропетровщини. Якщо ви не хочете, щоб ця краса досталась кацапам, задонатьте на З С У. Ну а у нас огляд ножа. Виробник називається Magura. Я не знаю, чи то український виробник, чи українсько-китайський, чи китайський, орієнтований для України. Отака ось моделька. Заявлена сталька sandvic чотирнадцять сі двадцять вісім, товщина по обуху три міліметри, хоча я нема чим виміряти, але на око я бачу, наче трошки більше, десь три і два. Зведення приблизно нуль три, довжина клиночка оцієї частини ріжучої сімдесят п'ять міліметрів, рукояточка мікарта. І хто дивився мої відео, той зразу зрозуміє, що щось подібне вони раніше бачили. От вам, будь ласка, копія Ізули. Ідея схожа. Тут у нас спуски не від самого обуха, у Магури від самого обуха. В принципі, геометрія похожа. Тут є насічка, тут немає. Цей трошки товщий, чотири і два міліметри. І рукояточка, бачите, по-іншому зроблена. Тут рукояточка тонша і довша. Вона більш ухватиста. Для моєї руки вона ідеальна, для середньої, як по довжині, так і по об'єму. Але по загальній довжині ножа оцей буде мати більші габарити і вже на пояс його повісить буде не так зручно, як оцю Ізулу. А оригінальна Izula ще трошки менша на п'ять-сім міліметрів, тому ще буде зручніша. Якщо вам треба зручний ніж саме компактний, то, мабуть, все-таки краще от щось е, подібне брати. З неповноцінною рукояточкою, зате ви виграєте, виграєте в габаритах. Якщо ж вам треба ніж десь е, на пояс і є місце, куди його помістити, то тут уже у нас повноцінна рукоятка. Він не важкий, вага там щось порядка дев'яносто грам. Без нож. Ножний у нас кайдекс. Отака от система є, яка дозволяє кріпити як на моллі, так і на пояс. Також вона знімається, от вона двома болтиками тут зафіксована. Могли трошки менші зробити піхви, отак десь на сантиметр, оці отвори сюди перенести, і у нас би мінус сантиметр в габариті був. Ну, але що зробили, те зробили. В принципі, сам ніж якісний, обробка сатин, такий цікавий, переливається.
Я не бачу сенсу його тестувати, я знаю, що він буде різати. Зведення у нас досить тендітне, сталька досить агресивна, тому, в принципі, він буде різати. По призначенню, кому такий ніж підійде і для яких задач? Як зручний міський фікс або фікс для якихось силових робіт, які не потребують довжини леза. По продуктам його використовувати можна, але все-таки по продуктам, якби він був десь на сантиметр більший, було б набагато зручніше. Чесно кажучи, я коли купляв, я прочитав характеристики, там написано вісімдесят п'ять чи вісімдесят вісім міліметрів, але вони міряли, мабуть, до цього місця десь. Так, ріжучої самої частини леза там немає вісімдесяти п'яти, сімдесят п'ять міліметрів. Якби на сантиметр був більший, ціни б йому не було. Він би був універсальним, і різучий, і досить ломовитий, ну, чудовий такий варіант. Якщо вам щось треба більше одрізати, а, а не е, порізати, то він вам підійде. Для людей з великою рукою, не знаю, з маленькою теж підійде, він буде у вас ще зручніше сидіти. Панове, в принципі, основне все сказав. Я рекомендую. Його ціна приблизно півтори тисячі гривень. Він вартий своїх грошей. Трошки покористую ще, напишу там в коментарях, як він себе поводить. Але ну, я якби впевнений, що він себе буде добре поводити. Тому, панове, слава Україні, держимось, разом до перемоги, все буде добре.